Доброго дня, вітаю вболівальників всіх Київського Динамо з перемогою. Нарешті ми зіграли цей матч, матч з такими нецікавими, якщо можна так сказати, обов'язками, які були напередодні. Так, ви знаєте, що в нас в минулому турі з Олександрією було вилучення, але так як цей матч був, догравався, почався він ще в грудні, ми отримали лист, де отримали дозвіл на те, що Волошин може зіграти в цьому матчі, і в будь-якому випадку, чи ми випустимо його в стартовому складі, чи не випустимо, він має пропустити. На наступний 25-й тур з Полісся. І так, ви знаєте, мабуть, що ті гравці, які були в стартовому складі, якщо вони не виходять в стартовому складі в цьому матчі, вони не мали права бути заявлені на цю гру. Тому були, були певні а, у нас а, такі зміни в стартовому складі. Ми дали можливість зіграти тим гравцям, які багато пропустили, планували заміни і, в принципі, готувалися до цієї гри традиційно, без зовсім інших якихось думок. Ми розуміємо чудово, що нам важливо в кожній грі перемагати. Для нас кожна гра це фінал. Переходимо до запитань, будь ласка. Так. Питання, яке цікаво ще до початку цього матчу. Я зікав після завершення, чому це було відсутні Володимир план? Якщо ви уважно слухали мене після прес-конференції в Олександрії, я сказав про те, що у нас є якась застуда чи інфекція в команді після гри з ЛНЗ захворів нещеред. В день матчу з Олександрією, ну, вночі вже була висока температура у сироти, він був виключений з заявки і не міг приймати участі. І після гри з Олександрією така сама ситуація виникла у Брашку. В нього була висока температура і він не міг приймати участь в цій, в цій грі. Наступне запитання. Колеги, відключіть, будь ласка, мобільний телефон, щоб краще якість звуку була. А, Микола на будь ласка. Тут дуже давно на полі не було караваю, що з них. Він просто не потрапляє схват чи якісь інші речі? У нас в команді 24 польові гравці, якщо ми говоримо, 4 воротарі. І кожен доводить свою претензії, якщо можна так виробити, на те, щоб бути в стартовому складі в тренувальному процесі. На сьогоднішній день а так іноді в футболі буває, він виглядає трішечки не в тих кондиціях, перебуває, на які ми розраховуємо. Але він в обоймі, і, в принципі, я розглядав таку можливість, щоб випустити його в цій грі. Але вирішив все ж таки, якщо я не випустив тимчика, то я взагалі не міг би розраховувати на нього в цьому матчі. Наступне запитання, то будь ласка. Ви схопились за вологом, за рахунок 2-1, коли Гущан вийшов далеко в морі і, по суті, виходив в функції цикального захисника те, що було вашій думки. Ну, якщо ми говоримо про цей епізод, то, на мою думку, мали більше відповідально, впевнено і грати наші захисники, в даному випадку центральні захисники, і була велика довга свіча, м'яч довго висів у воздусі. І вони перші були на м'ячі і могли спокійно головою відкидувати м'яч вратарю. Тому в мене була така реакція, ми могли на ровному місці знайти якийсь епізод і подарувати гол нашому супернику. Тому і така реакція в мене була. Дмитро Сухоті. Домашній матч, матч ЗНЗ, другий тайм, динамо дуже важко, чому стався перший тайм. Дуже багато моментів, гарна гра, другий тайм. Ми пам'ятаємо, сьогодні та ж сама ситуація, гарна в першому таймі момент нереалізований, запевне як спочатку другого перебудовується і нав'язує своїм коміналом. Що не так, чому в другому таймі нам дозволяє наскільки якось Я собі вже задавав це питання і дійсно ми провели зовсім два різні тайми. І якщо в першому таймі таймі повністю домінували, мали чисельну перевагу. Ну, розумію, ми чисельно поймаємо, мали перевагу, забили два м'ячі, могли ще забивати більше. І в другому таймі вийшли на футбольне поле. І, як на мене, команда рівня Динамо Київ не має так грати. Тому що в другому таймі мені показали, два грали дві рівні команди. Чи є ще запитання? Що ж, усім дякуємо з перемогу. Дякую, слава Україні!